Наш Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу п'ятнадцятого серпня розглянув текст проєкту закону про ратифікацію фінансової угоди відновлення водопостачання і водовідведення України між Україною та Європейським інвестиційним банком, внесений Президентом України. Дійсно, знову ж таки, наші з вами дії дозволять завершити всі внутрішньодержавні процедури, які необхідні для набрання чинності фінансової угоди між Україною і Європейським інвестиційним банком, яка була підписана ще дев'ятого квітня двадцять п'ятого року у місті Брюссель згідно із законодавством України. Як сказала пані Альона, дійсно ця угода передбачає підтримку для України у вигляді позики в обсязі сто мільйонів євро для подальшої, власне, реалізації цього проекту про відновлення водопостачання і водовідведення України. Цей проект передбачає реалізацію між двадцять п'ятим і двадцять дев'ятим роками низки субпроектів, вартість кожного з яких може варіюватися від одного мільйона євро до п'ятдесяти мільйонів євро, які будуть спрямовані на усунення недоліків водопостачання та водовідведення через війну в Україні. Тут можна проводити роботи з модернізації, реконструкції, розширення інфраструктури водопостачання і інфраструктури збору та очищення стічних вод. Також можна залучати експертів для підтримки управління, координації, моніторингу і планування щодо кожного проекту, який буде реалізовуватися в рамках цього фінансування. За результатами розгляду наш, наш комітет пропонує Верховній Раді ухвалити цей законопроєкт за основу і в цілому. І прошу, колеги, всіх підтримати. Дякую.